Це один з шелтерів, який ми створили з другого дня війни разом з колегами. Я була співзасновницею на початку. Це шелтер повного циклу, місце, де ми приймаємо переселенців, аби надати їм змогу перебувати в той час, коли з нас зараз такі важкі часи. Ми там допомогли їм оформити ВПО, декому знайшли роботу, робимо і різні заходи, які направлені на відновлення їх психоемоційного стану. Навіть є коучі, які працюють з ними, аби повернути їх жагу до життя, аби знову почати працювати, аби знову почати рухатися. Ми вкинули в один чат нашу гарячу лінію, вона дуже швидко рознеслася, і вже наступного дня в нас була повна заповненість. Тобто тут ми можемо вмістити 34, максимум 40 людей, тобто з дітьми. І ми вже прийняли вже наступного дня повний наш поверх, і тут були і тваринки, і діти, і сім'ї. В один момент я зрозуміла, що в нас було вже 114 волонтерів. Тобто кожного дня нас з початку до сьогодення ми створили таку систему, яка повністю вона забезпечила функціонування цього всього нашого штабу зі своїми шелтерами. Тобто у нас є кол-центр, оператор, в нас є адміністратор на кожній локації, в нас є охорона, в нас є фотографи, в нас власний, скажімо, СМІ-підрозділ, який займається розпоширенням, аби заволікти сюди нам коштів на підтримку. В нас є кухня, там люди, які готують щодня для наших волонтерів. У нас є медики, які щодня приймають. Ми навіть створили власний кабінет, де щодня може переглянути, прийняти лікар. У нас дуже крутий фармацевт, який займається, у нас є власний фармацевтичний склад, який ми за цей час створили. Він створив програму, в нас навіть повністю є увесь обіг, які ліки в нас приходили, уходили, в яких об'ємах. Дуже багато ми просто відправляли, в нас хлопці знайомі виїжджали до Лисичанську, Харкова, Маріуполя. Ось ці часи, коли дуже-дуже прям було потрібно, ми заправляли велику машину з цим, чим було, і відправляли туди, аби забезпечити людей. Туди нічого не доїжджало, доїжджало сюди. Тобто до нас доїжджала велика фура і все. Ось вона тут спинялася, і потрібно було якось далі людям туди передавати. Були й такі моменти, коли люди просто чи виїжджати, чи залишатися, чи що робити. Да? Тобто така внутрішня паніка, непорозуміння – це головна проблема, втрата опори будь-якої, і ти не знаєш, за що чіплятися. Да? Тобто ти не розумієш, тебе все Уходить з-під ніг, ти не розумієш, як рухатися далі. Тому без психологів вони були з першого дня з них, і я дуже за них вболівала, щоб вони з нами працювали. Люди насамперед, скажімо, більш старшого покоління, вони їх сторонилися, бо це ж стереотип до психології, що я не хвора, в мене все добре, мені допомога не потрібна. То ми і це обходили. Ми казали, що це не психологи, це реабілітологи, що в цей час потрібна реабілітація, якщо ви бажаєте якось реабілітуватися після побаченого чи те, що ви пережили, ви маєте змогу поспілкуватися з реабілітологами. Були ті, хто навіть все одно не контактні, не йшли на контакт. Ми запрошували різні івенти. У нас були ці клоуни, які по лікарням ходять. В нас були і співи різних гуртів, виконавців від джазу до сучасного, до такого старовинних пісень українських. Тобто ми співали. Приходили до нас плейбек-театр, це такий театр-перформанс, який взаємодіє з глядачем, бере їх історію і відтворює її на сцені в порядку імпровізації. Люди допомагали самі собі. Я би сказала, що найбільш дієвим знайти такого самого, як ти, і з ним поговорити. Ми там, наприклад, влаштовували весілля. У нас двоє з Рубіжного, вони сироти, в них вже була дитина, вони не були одружені, вони обидва з одного інтернату. І ось вони вирішили одружитися, прийшли до адміністраторів, кажуть, а можна нам два келихи? А вони питають, на що? Вони кажуть, ми хочемо одружитися. Ми такі, вау! І тут всім шелтерам організовували весілля. І це було чудово. Люди людям, і ось воно якось так працює. Ми навіть зараз створюємо виставку, вона називається «Неприйняття». І це ми створюємо психологічну виставку, вона по 5 стадіям прийняття війни. Тобто кожна зала – це картини, інсталяція, відеоряд, який відповідає оцим психологічним стадіям. Це заперечення, коли ми ніхто не збирав чемодан, це гнів, коли ми ненавидили усіх своїх родичів, яких ми знали з цієї країни. І ось ця виставка називається «Неприйняття», оскільки у нас є шоста зала, шоста стадія, вона називається «Дія». Тому що ми закликаємо людей діяти. Будь ласка, людині потрібна людина. Стюардеса повинна на себе надягнути вперше за все маску, а потім вже піклуватися про свій екіпаж. Але ж в цілому, коли вже всі надягнули маски, потрібно згадати, що є люди, які можуть її не знайти, в них не вистачає сил психологічних, фізичних. Ну, це потрібно вбачати, тому що не буде в нас нормальної країни, якщо ми її самі не будемо робити, якщо ми самі не будемо відновлювати те, що втрачаємо, якщо ми самі не будемо піклуватися про людей, які тут живуть, якщо ми будемо гадати, що усе воно якось Пройде, то я дуже в цьому не впевнена, скажімо так. Тому я прям закликаю людей ну, почати з себе. Правильно казала, що війна відкрила нас такими, якими ми є, і всі ці наші людські такі ну, риси характеру, вони одразу до поверхні вилізли. Ось у мене хвороба, а я люблю причиняти добро. Ось я і хворію цією хворобою, і я ну так, нормально, з 24 лютого хворію, хвороба моя ця розповсюдилася. Я з дитинства мрію там змінити всесвіт, і тому я не задовольнюсь там маленькою дозою цієї допомоги. То і мене і пуше так досі. Для мене важливо по сей день бути, приходити, спілкуватися, підтримувати, десь платити в касі. Для мене важливо, тому що я знаю, що якщо я не буду допомагати, зокрема ось навколо себе, то я розумію, а хто допоможе тоді моїм батькам, а хто допоможе мені, коли мені потрібна буде допомога. Я дуже, дуже вірю в бумеранг, чесно кажучи, але не сподіваюся на нього. Звісно, не сподіваюся, але вірю, що кожен з нас отак от зробить добро і буде добро. В нас тут планується виставка, вона називається «Неприйняття». Ми вирішили створити таку виставку, яка би змогла відобразити усі ті спектри емоцій, які кожен українець відчув у ці непрості часи. Ця, ось те, що ви бачите, ми хочемо тут збудувати таку стіну, яка буде зруйнована. І це перше, що побачить наш відвідувач, як символ того, що в нас дійсно наша стіна, вона пробита. І ось на ній будуть висіти такі ось часи, скажімо, неприйняття та от з першого залу як символ заперечення, що дуже багато фактів, які нас спіткали в цей час, але ми всі як один казали, та війни не буде, заспокойся, та то все таке. В цілому в нас на виставці буде більше ніж 20 художників. Вони усі зовсім різні, тому нехай вас не бентежиться різноплановість картин, але вони усі про одне. Також тут буде ще, ось ми ще не поставили, буде телефон, на якому буде постійно поступати виклик, і це буде відео, і ось виклик постійно буде скидуватися, а телефонувати буде війна. Як відхилити війну, вона телефонує, а ми її відхиляємо. У нас тут все буде червоними нитками сплетен кожен зал, як червона лінія, як червоні кроваві сльози, як на афіші. Ця емоція, яка нас всіх супроводжує щодня, і яка пов'язана з цими подіями. Це зал гніву. Тут буде запропоновано білі маркери, аби люди могли свої емоції прямо написати на цих. Підлога буде теж в на клейонці, да. І вони в цілому можуть написати все, що вони думають, щоб тут і залишити в цій кімнаті гніву увесь свій гнів. Оця вішалка, ви бачите, тут будуть речі завакумовані. І ось, наприклад, там завакумовані кросівки, написано: куплю собі нові кросівки, коли закінчиться війна. Одружусь, коли закінчиться війна. Знов почну грати на музичних інструментах, як закінчиться війна. Це вішалка як символ того, що кожен з нас на сьогодні завакумував свої бажання на рахунок того, що, ну, з рахунком того, що відбувається. Це такий символ того, що ось всі впали в депресію, і дійсно кожен собі щось не дозволяє. А тут під нею буде ліжко і дзеркало. І ми вирішили так відобразити, що кожен, коли впадає в депресію, в цілому ми всі відчули на собі деякі дні, коли ми просто лежали на ліжку і ось були в такому якомусь, ну, пригніченому депресивному стані і просто нічого не хотіли робити. Ось, рухаємось далі. І от уявіть, тут буде темно, і ось, ну, в цілому ви з темряви виходите в світло, бачите? І поринаєте у прийняття. І ось тут прийняття з двох сторін. Це ось ця емоція, коли, да, все там відбувається, а ми ігноруємо. І інше прийняття, коли ми змагаємося з тим, що ми прийняли і зараз боремося.